Сьогодні ми представляємо професійну автоматичну кавомашину JURA X десять C. Вона легко впорається з приготуванням до ста порцій в день. Типи напоїв: чорна кава, кава з молоком, навіть flat white. Додаткова функція заварювання Cold Brew. Більше не потрібно постійно доливати воду, так як ця кавомашина має можливість доєднатися до водопроводу і так само має вивід відпрацьованої води. JURA X десять C може приготувати до тридцяти чотирьох видів напоїв, включаючи еспресо, капучино, лате, а також холодні кавові напої завдяки спеціальній технології Cold Extraction Process. Готується одним натисканням кнопки швидко, стабільно і смачно. Вбудована професійна кавомолка, контейнер для зерна п'ятсот грамів з можливістю розширення до одного кілограму, можливість підключення до водопостачання або використання резервуару на два і вісім літра. Потужність тисяча чотириста п'ятдесят ват, розміри тридцять сім сантиметрів на сорок сім сантиметрів і на сорок шість сантиметрів. JURA X десять C сама попереджає про необхідність очищення, автоматично очищує молочну систему та проводить гігієнічне промивання після кожного приготування. Ця кавомашина – ідеальний вибір для бізнесу, якщо у вас офіс з великим трафіком, кав'ярня або зона самообслуговування. JURA X десять впорається без проблем. X десять C для тих, хто не просто любить каву, а хоче стабільний і смачний результат щодня. Професійна якість, швейцарська точність від JURA. За детальною інформацією можете звертатись на наш сайт або в шоурум.